Єзекіїля, 45 розділ: а коли ви будете кидати жеребка про землю в спадщину, то дасте приношення Господеві святе із землі. 25 тисяч ліктів завдовжки і 10 тисяч завширшки йому. Це буде святе в усій його границі навколо. З того буде для святині чотирикутне місце довкола. П'ять сотень на п'ять сотень. 50 ліктів вигін йому навколо. А з цієї міри виміряєш 25 тисяч ліктів завдовж та 10 тисяч завширш. І в цьому буде святиня святей святих. Це святість із землі. Вона буде для священників, що служать святині, для тих, що наближуються, щоб служити господеві, і буде їм місцем для домів і святим місцем. А 25 тисяч ліктів завдовж, і 10 тисяч завширш. Буде для левитів, що служать храмові їм на володіння міста на сидіння, а на володіння місту даєте п'ять тисяч завширш і двадцять п'ять тисяч завдовж навпроти святого приношення. Воно буде для всього Ізраїлевого дому. А для князя буде з того і з того боку святого приношення і володіння міста навпроти святого приношення, і напереді володіння міста від західнього краю на захід і від східнього краю на схід, а завдовж відповідно одній частині племена від західної границі. До границі східної землі. Це буде йому заволодіння в Ізраїлі, і мої князі не будуть уже тиснути народу мого, а край дадуть Ізраїловому домі їхнім племенам. Так говорить Господь Бог: досить вам Ізраїлеві князі, насильство та утиски. Відсуньте, а робіть правосуддя та правду. Перестаньте випихати народ мій з його землі, говорить Господь Бог. Майте справедливу вагу і справедливу ефу та справедливого бата. Ефа і бат буде однакова міра, що бат виносив десяту частину хомеру. А десяту частину хомеру Ефа, згідно з хомером, буде міра його. А шекель 20 герів, 20 шеклів, 25 шеклів. Та 15 шеклів буде вам міра. Оце те приношення, що ви принесете. Шоста частина Ефи з хомеру, пшениці, і шоста частина Ефи з хомеру, ячменю. А постанова про оливу з бата оливи, 10 частина бата, скору, 10 батів хомер, бо 10 батів хомер. І одна штука з отари з двох. Сот штук з доброго пасовиська Ізраїлевого на жертву хлібну, і на цілопалення, і на жертви мирні, щоб очистити їх, говорить Господь Бог. Увесь народ цього краю повинен давати приношення для князя в Ізраїлі. А на обов'язкову князя буде цілопалення і жертва хлібна, та жертва лита в свята і в новомісяча, та в суботи у всі свята Ізраїлевого дому. Він Приготує жертву за гріх і жертву хлібну, і цілопалення і жертви мирні, і на очищення за Ізраїли в дім. Так говорить Господь Бог: у першому місяці, першого дня місяця, візьмеш молодого бика з великої худоби, безвадного й очистиш святиню. І візьме священник з крови жертви за гріх і покропить на одвірок храму та на чотири кути відступу жертівника, і на одвірок брами внутрішнього подвір'я. І так зробиш сьомого дня першого місяця за кожного, хто прогрішиться через помог. Милку або з глупоти, і очистите храма. У першому місяці, 14-го дня місяця, буде вам Пасха, свято семиденне. Будете їсти опрісноки. і приготує того дня князь за себе та за весь народ краю бика на жертву за гріх. І сім день свята буде він приготовлювати цілопалення для Господа, сім биків і сім баранів безвадних на день, сім день і жертву за гріх козла на день. І приготовить жертву хлібну, ефу на бика, і ефу на барана, й оливи гін на ефу. Сьомого місяця, 15-го дня місяця, в свято буде він приготовлювати те саме сім день, як жертву за гріх, як цілопалення, так і жертву хлібну, так і оливу.